Уявіть можливість управління мовною школою без гори паперів для організації виконання щоденних завдань. Для цього ми створили SchoolMate – інноваційну систему управління, яка зробить ваше життя легшим, а мовну школу ефективною. SchoolMate забирає на себе всі клопоти адміністративної рутини, починаючи від створення договорів і сертифікатів до розрахунку виплат викладачів та корисних звітів. Створити розклад та слідкувати за уроками вже не буде складним завданням. Редагування розкладу чи заміну викладача можна зробити дуже швидко за допомогою декількох кліків. Якщо говорити про академічні процеси, ви з легкістю зможете позначати відвідуваність, ставити оцінки, проводити тестування і ділитися навчальними матеріалами. Як щодо онлайн-занять, ми інтегрували систему з такими платформами онлайн-зустрічей, як Zoom, LearnCube, Google Meets та Microsoft Teams, щоб ви могли планувати та проводити онлайн-уроки ефективно. Ми зробили можливим комунікацію для викладачів, студентів та їх батьків через різні месенджери. Ви також можете надіслати повідомлення викладачам та студентам через мобільний додаток SchoolMate. Поговоримо про фінанси. За допомогою нашої системи управління ви можете планувати платежі і нагадувати клієнтам про наступні платежі або несплату. Що стосується оплат, ви можете приймати оплату напряму з банківських рахунків студентів або дати їм можливість оплатити за допомогою банківської картки в особистому кабінеті SchoolMate. SchoolMate – це ваш вірний помічник, який допоможе оптимізувати керування мовною школою. Готові трансформувати процес керування вашою школою? Відвідайте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка schoolmate крапка ком крапка ю а та зареєструйтеся на безкоштовну демонстрацію прямо зараз.